Це британська ферма. Is this British farm? Hello.
Hi, I'm Tom. Nice, nice to meet you.
Михайло. Nice to meet you.
Yeah, Tom. Nice to meet you. Nice to meet you as well. You have a good day? Uh, good day at Groundswell?
Yes, yes, yes. Very good.
Yeah. Yeah.
Собака дуже рада нам, зразу видно. Вона любить гостей, видно. Отак виглядає будинок. Мет, радий вас бачити уже у вас вдома в Британії.
So I'm glad to see you in your house in the U K.
Yeah, nice to see you after seeing you in Ukraine.
А перший раз ми зустрілися у Львові, коли Мет разом з своїми друзями, британськими фермерами, пригнав сімнадцять автомобілів на допомогу нашим захисникам. Великий респект, ми дуже вдячні вам за цю допомогу. Зверніть увагу, яку подяку всім британським фермерам вручили у Львові. Ну це ще не все. Саме круте, що кожному з них вручили іменні номера з прізвищами всіх, хто був в цій місії. Дозвольте і нам висловити свою подяку вам, вашим друзям і всьому британському народу за допомогу Україні в такий важкий час.
It's a pleasure.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Це ми на обійсті британської ферми. Тут вони тримають техніку, тут вони зберігають зерно.
That's last year's crop.
Це те, що залишилося від минулорічного врожаю.
So it needs to go. Tomorrow.
Це тепер, завтра, завтра буде їхати.
It goes tomorrow.
Тепер воно чисте.
And then we're ready for next harvest.
Це зерносховище і готове для наступного врожаю.
Скільки можна положити тут зерна?
So how much can it contain?
Uh, about two thousand four hundred tons.
дві тисячі чотириста тонн.
In fact, a bit more.
Можна і трошки більше.
Це з'ємні перегородки, вони знімаються?
Uh, so these,
Uh, no.
Ні, вони, вони стаціонарні.
Стаціонарні. А це чотири різні культури можуть тут ложити?
Just providing me with my compartments for different crops.
So you, yeah, а, yeah. Це, це для того, щоб спеціальний врожай зберігати в різних місцях, в різних секціях.
Ви можете чотири види культури положити тут.
So you, you can store four types of uh, plants here, yeah, of yield.
А як загружається, як вигружається?
Taking out.
So the, so, so the tractor and trailer comes in,
Сюди заїжджають траки,
reverses back and tips.
е, і там є теж можливість це робити. Зберігання, і вони тоді вентилюють зерно, і тоді воно краще зберігається.
А як вентилюється зерно?
So here,
Тут
towers
оці башти, такі труби кладуться, вони опускаються в, вентиль...
in the crop,
в врожай,
Зерно прямо.
в зерно, і зверху стоїть вентилятор.
fan, what, one kilowatt fan
One kil... Кіл, кіл, один кіл, е, вентилятор на, на один кіловат на вершину.
on top, and that will take heat.
І воно, він збирає е, тепло і охолоджує зерно.
Here, these are drying floors.
А тут, а це таке сухе, сухе зберігання, сухе місце.
So here you can
Тут
you, you can blow air through there, there, anywhere you want on the floor, you can blow air from beneath.
можна продувати тут, тут. В, в будь-якому місці, де лежить зерно на підлозі, може е, відкриватися вентиляція тут.
Знизу подається воздух.
And condition, you can you can blend,
І можна перемішувати зерно.
you can blend the crop,
Угу. Можна перемішувати зерно цією штукою.
and then you can actually remove moisture, so you can dry grain on it.
І тоді забирається волога таким, таким шляхом, і зерно зберігається сухим.
So up there are two really big fans,
А отам от отак. А отам от в коробці два дуже великих вентилятора.
which, oof,
І все, вони просто все це забирають звідси.
they, uh, they, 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 they move a lot of air.
Забирають дуже багато повітря звідси.
Повітря подається вниз і,
Sorry.
The air circulates from down. Yeah.
It does, it does.
і виходить зверху, да?
І, і виходить наверх.
Yeah.
А подається, також завозиться сюди тракторами, прицепами.
Again, the tractor and trailer.
Трактори, трейлери.
You might want to just have a quick look.
О.
They're the compartments.
Це таке спеціальне відділення.
So you just lift the, you lift the little door at the bottom.
Uh, бачите якусь...
Для чого цей проход?
See, there's a little...
What is the purpose of this thing?
So this is where the air comes.
Це сюди повітря заходить.
А, і роздається, да?
Things, yeah?
Yes, exactly.
І потім воно роз...
Different areas.
І потім подається в різні, в різні місця.
Okay.
Окей.
Good. We probably need to go.
Там треба йти.
Otherwise, you're not gonna see any farm.
Бо, бо ще ж...
<laughs> Go see some soil.
Didn't tread on any gaps then, Matt.
Тут ціла система труб для вентиляції стоїть. Я до нашої зустрічі навіть не уявляв, що в Британії є дуже великий досвід роботи без обробки ґрунту. І вчора, позавчора ми знайомилися з багатьма британськими фермерами, які, виявляються, вже і по двадцять і більше років працюють по технології no-till.
Yeah, some do. Yeah, yeah.
Так, це правда.
А як давно ви працюєте по no-till?
So how long is your ex-
Yeah, so the no-till, I'm a little bit flexible with the no-till.
Якщо чесно, то я дуже такий гнучкий з no-till.
Так.
Uh, so my farming career will have started with the plough.
А, і, звичайно, моя кар'єра починалася з пахоти. Я, я пахав.
Як і всі, як і всі ми.
Plough, um, plough, cultivate, roll, drill, roll.
As, as all people do, usually. Культивація, до оброблення ґрунту.
Ми це все також проходили.
And then, and then started realizing that
Потім я зрозумів, що щось не те відбувається з ґрунтом.
not turn the soil over starts in effect at the top, the, the nutrition in the places where you want it.
І я зрозумів, що я не маю багатої кількості речовин поживних, особливо в верхній частині ґрунту.
So that would then involve a deeper cultivation
І, звичайно, тоді мені треба було робити більш глибоку культивацію
and then drilling through the sort of residues, which worked very well.
і саджання культур через турбування ґрунту.
Worked very well.
І, звичайно, коли я копав глибше, то спочатку це було набагато краще.
Так.
Then I realized I didn't need to do the deeper cultivation.
Але потім я зрозумів, що я, мені не треба так глибоко копати,
The soils are very good
тому що ґрунт хороший.
and very little cultivation.
І, і я почав культивувати ґрунт на дуже маленьку глибину.
That's all right. Um, so when I, I then realized I didn't need to do such deep cultivations and still established the crop very well. And that led me into no-till
І саме в цьому моменті я зрозумів, що мені не треба дуже глибоко оброблювати землю, і я почав дивитися в бік no-till, але зрозумів, що в цей момент мені треба міняти техніку, яку я використовував.
and systems. And that's when the equipment really needed to change. And at the same time, I'd uh, started learning about cover crops and um, what else would it be? It was really the, it was really the cover crops, the direct drilling, soil health.
І я почав досліджувати і вивчати покривні культури і читати дуже багато про здоров'я ґрунту.
So it would have been during probably when we had COVID.
І особливо це було для мене, мабуть, дуже багато часу під час ковіду.
Угу.
twenty twenty, I changed the drill
Я поміняв тип посадки
Угу.
and really moved that whole system into a
і прямо от увірвався в цю систему.
into a into a system, much more no-till.
Став набагато більше використовувати систему no-till.
At which point the weather Conditions have been flood, drought, flood, drought, flood, flood, drought.
І в цей, цей момент почала мінятися дуже сильно к- кліматичні умови, то е, повінь, то засуха, то повінь, то посуха.
But actually, every year I get a reasonable yield.
Я побачив, що не дивлячись на те, що погода постійно коливається, я мав стабільний врожай весь час, я був дуже задоволений, і я побачив, що я дуже ба- маю багато часу для якоїсь іншої роботи, мене це звільняє від е, якихось вкладень сил.
I'm very content, and I get out to do all my work when I want to. Functioning for me, functioning very well. So, uh, and, and with the process of finding out more and more about the, the soil health and the microbes and the fungi and, and, and systems within the soil, the change in fertilization occurred.
Те, що я помітив, це те, що е, я перестав е, вносити дуже багато добрив.
I'm, I'm using less nitrogen
Я зараз е, набагато мен- навіть не вношу абсолютно м, калій, е, зменшив е, в- внесення азоту в ґрунт.
I'm not really using any phosphates, not really using much potash anymore.
Але я побачив, що е, структура ґрунту дуже змінилася на краще.
And just the, the whole system's sort of calmed down, the amount I put on.
Я це навіть бачу неозброєним оком. І я дуже задоволений тим, і е, я бачу, що е, врожай відповідає на е, такі, такі зміни.
And the soils are, well, the crops are still responding. The soils, I feel, are better for it.
Тобто все стає набагато кращим і фу- функціонує краще.
And everything's almost just becoming a little bit more uh, sustainable, more functional.
Що я пом- побачив, це покращення функціоналу землі. Підтримувальна система. Система сама себе підтримує.
This, this is a Horsch Avatar.
Це, це в нас такий страшний, страшна машина.
Хорш Аватар.
Ага.
It will drill through anything.
Вона пробурює все, що завгодно.
So discs,
Диски.
uh, seed,
Зерно подається сюди.
closer,
Закривач.
more of the same.
Таке саме.
Uh, there are two tanks in there, so you can put, put two seeds
Є два контейнери там. Можна два типу зерна.
Два бункера.
or seed and fertilizer.
Або, наприклад, зерно і добриво завантажувати.
Liquids.
Рідини можна сюди завантажувати.
Рідкі добрива.
Ага.
Liquids which can be anything.
Це може бути все, що завгодно.
At the moment,
На даний момент
I've been using fish
я використовую рибу. Вау!
Оце рідке добриво з риби.
and, and molasses.
Uh, is it a liquid fertilizer made of fish?
Mm.
О, так, так, так.
And this is molasses.
Це мелес.
Меласа.
Я не знаю, що це, вибачте.
Ми знаємо, меласа.
Окей, меласа. Угу.
Так. Також, ясно.
They're the main, they're, they're my starter fertilizer now.
Це те, на чому я от зараз фокусуюся.
А чому ви таке на основі риби робите?
Uh, so interesting and unusual.
І добро. В чому фішка?
So why?
Yeah, it is.
Why is this your choice?
Why? There is a, um, there's a really broad spectrum of uh, minerals and nutrition, trace elements.
Uh, це, це добриво має дуже великий uh, спектр різних uh, мінералів і поживних речовин в собі.
Ефективно працює?
Good for the, uh, really good for the microbes in the soil.
Це дуже добре для мікробів і для ґрунту.
So the soil likes these things, which means my crop likes these things,
Ґрунт дуже це любить, це означає, що мій врожай це любить.
which isn't a high salt fertilizer from which I would have traditionally used.
І це не такий важкий, скажімо так, дуже сильний, потужний, потужні добрива, які я використовував до цього.
Скільки ви даєте його на гектар? Якої норми?
So how, what is the uh, use of, uh, yeah, so, yeah.
We must keep going. We've really got to keep going. Otherwise, I've got to go soon. <laughs> uh,
Yeah, so how, how, do, how, uh, how much do you use uh, per, per hectare?
about ten litres and ten litres.
десять літрів. десять літрів.
При посіві, при посіві, так?
Again, lots of people want to sell you lots of products.
Звичайно, люди намагаються продати тобі більше.
Um, all sorts of fancy products, and they all cost a lot of money. And
І, звичайно, це коштує дуже дорого.
this is kind of, I don't know, that's where I'm, just where I'm trying to be.
Але я от шукаю свій шлях.
Скільки, скільки коштує таке добриво?
And how expensive is such fertilizer?
Uh, so about, a, let's say, just under a pound a litre
А, а, ні.
Десь фунт за літр.
for the fish.
За, за рибне.
And the um, carbon, the, the molasses is about seventy p.
І меласа коштує десь сімдесят пенсів за літр.
Який трактор тягає це?
And all this stuff.
So, uh, what tractor do you use to, to pull this?
Скільки потужність трактора?
So the, the power.
Uh, John Deere six two one five.
six, John, John Deere six two.
Скільки кінських сил, запитайте правильно.
How many horsepower?
Uh, two hundred ten, two hundred twenty.
Uh, двісті десять, двісті двадцять.
Ширина захвату сівалки.
And what is the width of, of the drill?
Uh, six meters.
шість метрів.
І що там роблять сонячні? Це сонячні батареї?
Ah, and solar panels. What are they doing there? <laughs>
Yeah, well, I have no electricity here.
У мене тут немає електрики.
Так.
So I have uh, generators, solar, and batteries.
У мене є генератори, сонячні панелі і батареї.
І вам хватає?
Yeah.
So, are you happy with it? Yes. Is it, is it enough?
Yes, apart from, apart from I've, I've just built a new barn
У мене новий сарай там є.
in front of my solar panels.
А, якраз я навіть побудував його перед своїми панелями.
So now I need to move my solar panels.
Now, sorry.
I must move my solar panels.
Мені треба їх трошки посунути для того, щоб отримувати більше сонця.
Get more sun. Yeah.
Для перевозки зерна, прицеп, мульчер.
Це в нас такий бізнес для зберігання. Тут є генератори. Якщо сонячні панелі не працюють, якщо немає достатньо сонця, то тоді на фермі є генератори, які запускаються і продукують електрику для цієї території.
А скільки у вас землі і що ви вирощуєте?
three hundred sixty hectares.
триста шістдесят, триста шістдесят гектарів. І я вирощую тут е, буряк, я вирощую пшеницю, я вирощую яровий ячмінь і ярову пшеницю.
Буряк вирощує? Який буряк?
Буряк, yeah, so beet, beetroot, yeah? So did you mention beet?
Uh, sugar beets.
Yes, цукровий.
Цукровий буряк.
In the U K, we have lots of conservation schemes.
А, Є дуже багато в Великобританії схем за, по підтримці навколишнього середовища, і кожен фермер може до- долучитися до якоїсь схеми, яка йому подобається.
І це одна із таких схем?
So, are you in one of the schemes?
Yeah, yeah. So I'm really, I do lots of them.
Е, Да, я, я до, до дуже багатьох п- приєднаний, і моя ферма бере участь в багатьох таких проєктах.
It's a big part of my farm is the environmental.
Що треба зробити?
Uh, you have to commit the land,
Треба підтримувати землю,
uh, produce the habitat.
е, б- продукувати е, різні, скажімо так, піклуватися про різні рослини, які тут ростуть.
І фактично ви залишаєте їх без обробітку і нічого не сієте.
So no till, no, no planting here, no seeding.
Uh, no, I've, I've created this.
Навпаки, я це створив.
А, це ви посіяли самі отакі рослини, да?
Yeah, so they've, um, I've done, this is actually quite exceptional. It started, it, it started ten years ago or more
Це дуже така виключна штука така. Я почав десь десять років тому, чи навіть трошки більше назад.
as a slightly different, as a slightly different mix.
Це просто така, тут була інша суміш, тут росло, росло інше.
And it's sort of developing into, uh, what it wants to be now in terms of grass and wildflowers.
І це якраз я, я змінюю зараз е, трави, які тут росли за десять років.
And I've been spreading wildflowers from other places on the farm in here.
І я збираю десь насіння інших квітів в іншій, на іншій території моєї ферми і приношу сюди.
So all this, um, all this white flower is, is wild carrot.
О, оці всі білі рослини – це дика морква.
And that wild carrot is from two years ago when I moved it from somewhere else into here, and it's established.
І це була, і це була рослина, яку я десь вирощував на своїй фермі два роки тому в іншому місці, але от я переніс її сюди.
So I'm just, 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 just developing it as a more of a, more of a,
Для того, щоб роз-, розвивати, робити більш, рі-, приносити більше різноманіття на цьому дикого життя.
more of a wildlife, wildlife habitat.
Яка площа?
What is the area of?
And the, and the government, that's one hectare.
Один гектар.
And the government's paying.
А,
І за це уряд платить гроші.
They, they call it, uh, they pay on income foregone.
А,
So they, they don't pay you very much,
це не дуже багато,
but uh, they pay you something for the habitats you've taken out.
але хоч щось, хоч щось крапає.
не дуже багато, це скільки?
<laughs> If it's not, if you can dare to ask, so not very much, how much is it?
Uh, that might be five hundred pounds a hectare. It might be, in
п'ятсот фунтів за гектар.
Е,
fact, it might be a bit higher now.
Але зараз це може бути і вище, можливо, шість сотень,
It might be six hundred pounds actually.
ну, це достатньо, щоб було незбитковим це, цей гектар.
шістсот. Price.
Uh, I am.
Я, так, мені, мені окей.
But when the cost structure of the farm can be five hundred, six hundred pounds a hectare just in, uh, fixed costs.
А якщо мені вся ферма, е, в- всі витрати на ферму — це п'ятсот-шістсот фунтів,
There's no, there's no, there's, there's no profit.
то тоді навіть цей один гектар по- покриває і просто нема, нема прибутку, але воно покриває мої витрати.
Unless you take the really poor yielding areas out,
І навіть якщо дуже поганий врожай трапляється,
and then it's, it's, it's really sensible, because if, you, if you're gonna grow a very bad crop, or that's guaranteed.
то, то е, це- якщо врожай може залежати від року до року, то це гарантовано ти від держави отримаєш ці гроші.
And that's also really good for wildlife.
А якщо б вам не,
Yeah, і це, це дуже добре для дикого життя.
а якщо б вам не платили, ви б займалися цим?
Oh, uh, yes, but I might not do as much because I have,
А, так, я б робив, але б я б не отримував тоді.
I have probably fifteen percent of the farm in this.
А, можливо, я просто б не такі великі території це робив, можливо, п'ятнадцять відсотків від того, що я роблю зараз.
So this, this area
Оцей, оцей шматок.
is annual weeds, annual, um, annual plants,
Це річні, трав- е, рі- річні рослини, однорічні.
which are the natural plants of the area.
І це е, на- натуральні природні рослини, які на, цій, на цьому ареалі ростуть.
So all I do is, uh, cultivate once a year.
Це просто, що я, я його культивую тут один раз на рік.
Ви не косите тут нічого, да, не робите?
Uh, you, you don't collect this grass.
Nope, no, no.
Ні, нічого, нічого не роблю тут просто.
So hence, uh, the, the poppy is a one-year plant.
А, б- мак, він є просто од- однорічною рослиною.
So the only way you get the poppy is to cultivate every year.
А, єди- Як ви можете вирощувати маки, просто кожного року їх культивувати, саджати знову.
And then you find there are lots of, um, lots of rare plants arrive. So there's, um, there's, there's three types of poppy in here.
Але потім а, можна побачити, що тут три види маків, і можна привносити, додавати якісь рослини від року до року.
Це така полоса йде по краю поля, да?
Yeah, yeah. So you've got many habitats from hedges, the rare, the arable plants, the crop itself.
Тут багато всього. Е, Сам врожай, рослини, е, і тут багато кущів і дерев.
Some wildflowers back there, and there's, there's, there's multiple habitats.
І та, там квіти були.
Яка ширина полоси цієї?
Оці
Uh, that's about ten, twelve meters.
десь десять-дванадцять метрів.
Ви це робите не за грошей, а за того, щоб дати різноманіття на фермі.
Area.
Absolutely. And every one of these areas needs management.
І кожна, кожна з ділянок потребує певного контролю і планування.
So, so suddenly you're managing many, many different crops,
В- Раптом у тебе дуже хороший врожай, рі- різні врожаї.
which does take, uh, does take effort. It isn't, um, it's not always <laughs> as easy as it looks.
Я, насправді ти дуже багато вкладаєшся і е, воно легко виглядає, але треба дуже м, багато працювати над цим, контролювати, планувати.
Респект. Те, що ви робите, це те, про що ми на Граундсвілі багато говорили.
Yeah, that's probably my The, the environmental side of the farm, the wildlife areas, is a big part of my uh, farming.
Підтримка дикого життя – це одна з великих частин е, того, що я роблю на своїй фермі.
I'm still wanting to grow food. So I don't want to do all, all wildlife. I want to do food and wildlife.
З- Звичайно, я не можу вирощувати тільки дике життя.
Create the balance.
Я вирощую їжу, але
Do you wanna, do you wanna dig a hole in a field and have a look? And
може, підемо в поле?
yeah, let's get in there.
Є багато фермерів, які багато говорять про різноманіття, а велику повагу викликає, коли бачиш, фермер робить щось в цьому плані. Це те, що ми тут і побачили. Видно, що тут на цих полосах земля оброблена, дуже нерівно. А оце межа. Бачите, який ґрунт тут.
This is the, so this is the almost experimental field of wild farm wheat.
Це експериментар, е, експериментальне поле, така дик, дика wildlife wheat?
Wild farmed.
Wild, е, дикого обробку пшениця.
So this is the no pesticides.
От там, де нема пестицидів.
Те, про що він розказував, да?
So that's what you were talking about, yeah?
Yeah, yeah.
Угу.
So hence we've got um we've got a blend of wheats, so many, many different types,
Це суміш. Тут дуже багато різних типів пшениці намішано, це бленд.
and quite a lot of other plants in here.
І також багато інших рослин по- по- поміж ними.
Я бачу, це еспарцет?
So the asp I, I don't know.
Е,
Aspar Phacelia.
Uh, Phacelia?
А, фацелія. Це фацелія, вона вже дала насіння навіть, представляєте?
Yeah.
So it has seeds.
Вони, ви сієте разом з, насі... з пшеницею е, фацелію.
Do, do you seed wild seeds and wheat together?
Yes. And I sowed uh, linseed with my wheat.
Так.
And
Я саджаю, не знаю, що таке lin, вибачте, е, саджаю насіння lin разом з своєю пшеницею.
I think the um, I think the
Отакий ґрунт.
I'm a bit worried about some of the lines in there, but
Тут якісь такі лінії.
Це ущільнення, да?
That is comp- compressing. Yeah.
yeah, just a little bit, a little bit of compaction.
Трошечки є, є.
Um, but it's not on these soils. It's not bad. The roots go straight through.
Але для, для цього ґрунту це непогано, зазвичай тут є такі вертикальні лінії.
So you got your worm
Ось черв'ячок.
trying to keep healthy in this drought.
Е, Намагається бути здоровим в цьому ґрунті.
А де, де я не бачу. Втік.
So we've um, we've done a when we establish the cover crops,
Коли ми почали використовувати покривні культури,
we tend to put it in with a cultivator,
ми не, не могли культивувати глибше, ніж там таку глибину.
like a tine,
Ш- с- Дуже м- тоненька штучка.
and so you get a little bit more tilth, which is where you'll probably get that layer to it from.
І треба, тому що можна використовувати тільки цей, цей шар землі.
It's all looking quite well.
Зараз на цьому, на, на, на цьому полі а, земля культивується на отаку глибину, тобто е, насіння саджається десь отут.
See the line?
От.
Вони культивують землю?
So do you cultivate the ground here, the soil here?
But only that top bit.
Тільки на ось таку глибину.
Є, перед посівом культивують, да?
Only the top bit. And that, but, but that, but no, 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 no.
Be- Before seeding? Before seeding?
This is um the, the cultivation's for establishing a cover crop.
А, Це просто ми для покривних культур таке робимо. Перед посівом на дуже невеличку е, глибину оброблюється ґрунт перед посівом покривних культур.
Так. А далі, коли сіють пшеницю,
And when, when you when you seed uh, wheat, so do, do you do till, no till?
теж обробка робиться?
There's very no-till. That's when I use the disc,
Це, це якраз, ну, це, це там, де я використовую ту дискову машину.
and the disc just cuts the crop in.
Перед посівом покривних культур вони культивують на невелику глибину, а сіють вже пшеницю без обробки ґрунту.
Угу. Так.
Так, да? Все, зрозуміло. Тепер ми розібралися. Тепер пої... далі хай розказує все, що хоче. Тепер, коли це ясно, ми бачимо, тут є компроміси, шаг вперед, шаг назад, вперед. А чому вони перед покривними культурами роблять обробку все ж таки?
Uh, no, to establish the cover crop.
Для того, щоб підтримувати їх. Для того, щоб б- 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 започаткувати це.
А чому не можна посіяти без обробки ґрунту?
And uh, can uh, cover crop be seed uh, without cultivating?
Напряму цією же сівалкою?
Just not.
Uh, well, just spread it.
Просто, просто роз, роз, розсипати Сів, ну, сівалкою.
Не роз... Сівалкою посіяти. От як він пшеницю сіє.
Угу. So like you do with the, with the wheat. So can you do the same with the crop?
Uh, well, with the, I could I could use that the, the disc,
Я, я, я можу використовувати оту, оту, оту дискову машину.
Да.
but I'm Yes. looking for a little bit of extra tilth
Але я все ж таки,
for the really small seeds, the cover crops.
але я хочу, це дуже маленьке, е, маленьке насіння.
They're very small seeds, and they want to go into some tilth, a little bit of tilth.
І я хочу, щоб все ж таки вони тро, трошечки глибше вони потрапили в землю.
А вона глибше не може посіяти, да?
It's just better than using,
Це просто, ну, краще.
and, and all this the straw after harvest.
І ця солома після врожаю.
The straw after harvest, the disc will be taking the straw
Диск просто перерубає солому і разом з насінням.
in with the seed. Not, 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 not great in hot, dry conditions to grow the cover crop.
Тому що тут не дуже хороші умови для вирощування врожаю.
So the tine moves all the straw, creates a little bit of soil.
So, тут трошечки земля, трошки зачіпається ґрунт,
You get your cover crop into a good place to grow.
і а, покривна культура потрапляє в хороші умови.
Understand.
And then you're ready for your wheat.
І потім е, готовий для пшениці.
And then you can just go straight through anything.
І можна потім саджати все, що завгодне
However big the cover crop is, you go straight through
Солома заробляється в ґрунт чи залишається на поверхні?
on the top.
на, на поверхні.
Yeah. But again, when you seed the cover crop with that little cultivation, the straw will get a little bit into that top layer.
It, it helps it sort of just get a bit buried, a little bit more involved with the soil, rather than just lying thick on top.
Але все, але все одно, коли ви саджаєте покривні культури трошечки застосуванням, е, перемішуванням землі, е, то солома, вона не прямо от лежить на поверхні, вона трошечки занурюється в ґрунт також.
За- Заробка трошки є. Все, зрозуміло.
So we must go.
Рухаємося. Yeah.
Окей.
Go and see some more stuff.
Оце і є ґрунти на крейді. Ну, виглядають зовсім вони не такими гарними, але вони дають врожай, вони зберігають вологу.